І так, як поповнити людині абонемент, якщо після пробного вона купила абонемент? Ну, по-перше, ми повинні змінити людині теги і обрати пробне і написати, що це абонемент. Далі, готово. Перевірити, чи людина залишилась, да, там на Арнаутській, чи вона залишилась у Антона. І тут, щоб також все співпадало. Антон. Готово. Зберігаємо. Все, людина у нас готова. Поповнюємо рахунок на стільки коштів, наскільки вона нам принесла. Наприклад, 2400. Звичайне поповнення абонементу. Пишемо адміна, який це заповняє, пишемо абонементи і вибираємо той абонемент, який вона купила. 2400 – це у нас дорослий індив 4 заняття. Каса, відповідно, що людина нам принесла, готівку чи скинула скрін. Безготівковий, наприклад. Далі, тепер продаємо цей абонемент. Продаємо дорослий індив 4 заняття, тобто так, як ми поповнили. Ставимо дату, з якої людина починає, з сьогоднішньої, це може бути якась майбутня дата. У нас абонементи розраховані на місяць. Що це означає? 31 день. Ми домовилися, що якщо людина починає 16 жовтня, то у неї абонемент закінчується 16 листопада, плюс тиждень на відпрацювання, тобто до 23 числа. Якщо це абонементи на місяць, на 3 місяці, то це так само. Починається 16 жовтня, наприклад, через 3 місяці, це закінчує 16 січня, плюс 3 тижні на відпрацювання. Я це ще пропишу письмово, щоб у вас було це зафіксовано. Далі, тут повинна стояти галочка, що вона списується з передплати. Ми бачимо, що це сума 2400, ціна за урок 600 гривень. Можемо в нотатки залишено, що це дорослий індив 4 заняття. Все, нічого, просто поставили дату початку, дату кінця, все, і продаємо цей абонемент. У людини списуються кошти, але зараз у нас автоматично поставлено саме на барабан, коли продається. Тому потрібно змінити, що людина записалася на гітару. Нажимаємо на абонемент, три точечки, змінити. Тут неважливо, що буде записано, нам просто треба поміняти з барабану на гітару дорослий індивідуальний. Тут змінити філію, залишити тільки одну і зберігаємо. Все, у нас тепер гітара дорослий індивідуальний, все правильно.
Далі, якщо людина записалася на постійний урок, треба додати їй постійний урок. Це може бути один постійний урок, чи якщо це два рази на тиждень, повинно стояти два постійних уроки. Далі вибираємо точку, куди вона ходить, вибираємо викладача, до якого вона записалася, вибираємо постійний день, час. Тут перевіряємо, щоб це був той абонемент, да, дорослий чи дитячий, і обов'язково, щоб тут стояли години правильно. Перевіряємо кімнату, співробітника, людини, яка записалася, і обов'язково ставимо дату початку. Дата початку уроку, який стоїть в постійному розкладі, повинна співпадати з датою початку абонементу. Я там, здається, 16 поставила. Все, зберігаємо. Гітара дорослий індивідуальний, гітара дорослий індивідуальний, 16 жовтня, 16 жовтня. Все, значить, все правильно. Ви можете себе таким чином ще перевірити. Зараз це я Антону продала 16 жовтня. Зараз перевіримо себе. Антон з 16 жовтня, от 16 жовтня і Іванов Кирил, все стоїть.